Англійська для особливого харчування. Сьогодні у нас дуже цікава тема English for Special Diets. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як розповідати про свої алергічні обмеження. Якщо ти подорожуєш або ж приймаєш гостей вдома, тоді тобі необхідно обов'язково знати про те, як сказати про обмеження в їжі. Почнемо з алергії. Алергія – це те, коли організм наш негативно реагує на якусь їжу. Для цієї частини нам необхідно познайомитися з кількома словами. Перше – allergy – це алергія. Allergic – allergic – це алергійний. Intolerant – непереносимість. Dairy – молочні продукти. Wheat – пшениця. Давайте подивимося на приклади. I'm allergic to. У мене алергія на. Наприклад, I'm allergic to nuts. У мене алергія на горіхи. Тут ви можете поставити будь-яке слово, на що у вас алергія. I have a nut allergy. У мене алергія на горіх. I can't eat dairy. Я не можу їсти молочні продукти. Так? Dairy – це у нас молочні продукти. Інколи ви можете почути dairy products – молочні продукти. I'm allergic to milk. I'm allergic to milk. У мене алергія на молоко. А тепер поговоримо про непереносимість певних продуктів. Це не зовсім алергія, але теж може викликати неприємні симптоми. Наприклад, непереносимість глюкози або глютену. Тут нам стануть у нагоді ось такі фрази. I'm gluten intolerant. У мене непереносимість глютену. I don't feel well when I eat gluten. Я почуваю себе погано або не дуже добре, коли я їм глютен. Що таке взагалі глютен? Це білок, який міститься у ячмені, пшениці або ж вівсі. Його багато у хлібі, макаронах та тістечках. Але люди, які мають непереносимість глютену, мають уникати цих продуктів. Якщо ти хочеш запитати, чи ця страва без глютену, ти можеш використати наступні фрази. Is this gluten-free? Is this gluten-free? Чи ця страва без глютену? Або Can you double check that this is gluten-free? Чи можеш ти ще раз перевірити? Double check – перевірити ще раз, так? Що ця страва без глютену. Як же сказати про свою дієту?
I can't have. І після I can't have ми можемо поставити будь-що. Тобто я не можу їсти um, I can't have nuts. Я не можу їсти горіхи. I can't have dairy. Я не можу їсти молочні продукти. Коли ви заходите в ресторан, ви це говорите і одразу йдуть вам на зустріч, щось інше пропонують. I can't have anything with nuts. I can't have anything with nuts. Я не можу їсти нічого з горіхами. Дуже зручно використовувати фрази типу Do you have a gluten-free menu? Чи є у вас меню, яке не містить глютену? І вам якесь інше принесуть. Does this have eggs in it? Does this have eggs in it? Чи є там яйця, наприклад, в якомусь салаті або ще в чомусь? Does this contain milk? Якщо ви замовляєте якийсь, можливо, коктейль, так, то чи включає воно молоко? Якщо ж ти не впевнений, треба ще раз уточнити. So just to check, this has no nuts, right? Ще раз уточню. Чи немає тут горіхів? Якщо ж ми хочемо попросити змінити щось у замовленні, можна сказати так: Can I have this without cheese? Тобто вам принесуть ту саму страву, але без сиру. Can I have this without onions? Чи можу я це все замовити без цибулі? Ну, наприклад, це ваш улюблений салат, але там є цибуля, навіть якщо у вас немає алергії. Ви ж не підете на офіційну зустріч, і коли ви дуже нервуєтеся, чи точно туди не покладуть, наприклад, горіхів, можна попросити про список інгредієнтів. Наприклад, Can you show me a list of ingredients? Чи можете ви показати список інгредієнтів? Або ж коли ви заходите в ресторан і одразу говорите I need something vegetarian. Мені потрібно щось вегетаріанське, і вам одразу все пропонують. Дякую за перегляд! Toodles!